Сіємо пшеницю. Тут сорт буде Butterfly. Він цього року показав досить добрий врожай. Вчора ми тут дискували. Сьогодні рано виїхали вже сіяти. Вологи є багато. Сіємо трактором МТЗ 892 і сівалка СЗ 3,6. Норма висіву пшениці на максимум. Міндобриво теж. Посів тут пізній. Даємо під пшеницю два міндобрива, вимішуємо в купу. Одне з них це Яраміла. Будемо цю пшеницю прикатувати.
Воно ще вистачає на.
Таке ось даємо міндобриво. Показники тут високі. Вимішуємо Яраміла і Діамофос. Пшеничка ось така. Вагу вона має добру, тяжка, чорна. Ззаді ланцюг.
Закінчили сіяти пшеницю на даній площі. І зразу от починає вже йти дощ. На сьогодні дощ в прогнозі не передавало, але вчасно закінчили сіяти.